Зараз кум скаже дай Боже.
Дай Боже.
В цьому відео ми поговоримо про те, чи варто робити шортс в 2024 році.
Варто, якщо ви підберете правильну нішу. Ми вам постараємося в цьому відео пояснити і донести до вас, які мають бути ролики для шортсів, для каналів із шортсами. І в кінці ви почуєте лайфхак, як ви можете зекономити на матеріалах, на відосах і наробити багато шортсів. Це дуже було корисно для деяких учасників, яким ми розказали в секретному телеграмі, і зараз поділимося з вами.
Всі ми знаємо формат шортс, тіктоків, рілсів. І насправді це унікальна річ, унікальний інструмент для любої площадки, тому що, на відміну від довгих відосів, шортс ніколи не закінчується, і це затримує юзера подовше на Ютубі, чи на Тіктоці, чи на Інстаграмі. І Фейсбуці теж. Безкінечне гортання ленти дозволяє цим платформам більше заробляти. І вони ставлять великий акцент на цей жанр, і його однозначно варто робити, і чітко можна сказати, що за ним майбутнє.
Тим більше шортс – це той відеоролик, який вам не потрібно сильно просувати чи ще щось. Вам YouTube вас може рандомно кинути комусь в ленту. Тобто людина навіть не вибирає ваш ролик, а просто рандомно на нього попадає. І повірте, це великий плюс. Той, хто робить довгі ролики, той розуміє, яка це біль зробити прев'юшку сочну, хоча на шортс теж потрібно робити, хорошу назву і так далі. Типу, і надіється, що YouTube якимось чином покаже вас збоку в рекомендаціях і хтось на вас тицне. А тут, типу, людина мотає ленту, коротше, і якщо ви її зачепите за перші секунди, то вона залишиться з вами, підпишеться, зробить вам гарне утримання і запушить ваш шортс на мільйони переглядів.
Еволюція глядача в соціальних мережах, вона спрощується, і глядачам ще декілька років тому треба було вибирати, клікати той контент, який вони хочуть подивитись. Звичайно, воно все залишається, воно буде жити далі. Я зараз говорю про звичайні довгі ролики і механіку пошуку ролика, нажати і так далі. Не тільки на Ютубі, ну, на оранжевих ютубах теж ця тенденція буде зберігатись. І то навіть оранжевий ютуб вніс прикол з тіктоками внутрішньоплатформних таких оранжевих. Поняв, про що я?
Ну, ще не досліджував цю тему.
<laughs> Мені друг розказував.
Давай.
Менш з тим. Шортс. Давайте піднімемо питання, а скільки ж взагалі на шортсах можна заробити?
Тут, дивіться, варто сказати, що за шортс платять від 0,01 цента.
Слухай, давай так. Ото зараз людей з калькуляторами заставиш сидіти, та?
Ну, дивися.
Давайте так, канал, який створюється впродовж року, може вийти на дохід в $1000 спокійно.
Ну, в нас, приклад, є таких каналів, ось тут скрін, типу, що канал, він стабільно на шортсах приносить 1500, колись більше, колись менше, але все-таки варто сказати, що за шортс платять набагато менше, ніж за довгі відео. За шортс платять від 1 цента І мій максимум, що я бачив, це 6 центів. Ну, в мене. Я розумію, що на деяких нішах мені казали, що є 7 і 8, а більше вище не чув.
Давайте так, на довгих роликах може за 1000 переглядів бути $1, $2, 3, а в когось навіть 14. Цей пост ми робили в групі, заходьте, дивіться, там вся інструкція, як зробити так, щоб за 1000 переглядів на довгих відео вам платили аж $14. Бам!
І можна сказати, що на довгих відеороликах найменший RPM, це ціна за клік, я бачив на власному десь 32 чи 38 центів. Але це все рівно більше, ніж шортс. Єдине, що шортс може вистрілити у вас отак от. Типу, ви можете заливати багато шортсів, і вони можуть вистрілювати. Тут все залежить від того, як ви правильно його зробите, знімете, зациклите, накидаєте туди хуків, трюків, прев'юшок і так далі.
Ну і про це ми все вже розказували. Заходьте, залітайте, посилання знизу, якщо хочете навчитися. Від А до Я, отак, вся методичка. Так що навіть Владова мама розібралась, так що доступно, залітайте.
І сьогодні ми... Тому сьогодні давайте подумаємо, які ніші можуть підпадати під шортс, а які ні. Тому що, як би правильно сказати, є відоси, от, наприклад, канали, прямо от чисто шорти. І часто нам пишуть, а чи можу я оцей контент викладати чисто під шортс? Я дивлюсь, ну, типу, тут залежить від контента. Є такий контент, який не будуть в шорцах дивитися. От. А є такий, що заліпон такий, типу, або рекомендаціон, коротше, і його будуть дивитися. Тому дивіться, яка у вас ніша, і тоді думайте, чи створювати вам канал під шортс. Тому що умови, щоб отримати чисто на шорцах монетизацію, досить такі жорсткі. Там за 90 днів має бути 1000 підписників і 10 мільйонів переглядів.
Не на одному шорті, а загалом на каналі з шорцами.
Але за 3 місяці. Тобто, блін, це в принципі не важко на шорцах зробити, якщо ви їх будете пачками клепати, і вони будуть реально класні, і їх буде багато.
Пачками така. Дидиш.
Це реально, але все рівно, блін, 10 мільйонів звучить просто космічно.
Давайте поговоримо про те, яким має бути шортс, щоб він збирав свої 10 мільйонів. В ідеальному випадку. Основна така штука. Коли ви починаєте щось публікувати в шортс, вам потрібно дослідити ринок і дослідити інших конкурентів, які з схожим контентом, як вас, залітають або ні. І це основна така думка, щоб ви не взяли щось неробоче. Ви маєте подивитися на свій контент, подивитися на такий самий контент в інших користувачів, ваших конкурентів, скажімо так. І якщо в них всіх буде там 10, 100, 5 тисяч, 5 тисяч то мало, 5 тисяч переглядів, ну, мабуть, щось не так. Або ви не добре шукали лідерів в цій ніші, або, ну, справді неліквідна штука.
Ну, але
Тому що нам дуже часто скидають, ну, щось таке нечитабельне. І ми завжди відповідаємо, а ви самі би це дивились, якби вам це в шорті попалось?
та сама ідеальна відповідь, типу, запитують, чи ви б самі це дивились, чи пролиснули б. Ну, знову ж таки, навіть якщо по 5 тисяч переглядів, 5 роликів в день – це 25 тисяч переглядів. 2 дня – це 50.
Так і до 10 мільйонів недалеко.
Ну, трошки далекувато, але, типу, можна набирати.
Дивіться, це нормально, що у вас якийсь шортс на каналі зібрав 5 тисяч. Або навіть там менше, 500 переглядів, 1000, без різниці. Може бути таке, що у вас є енна кількість роликів з маленькими переглядами, і один просто вистрілив капець. І YouTube – це така штука, тут не може все одинаково набирати. Тут завжди є відоси, які будуть пилитися знизу каналу, і є відоси, які будуть локомотивами, які будуть тягнути ваш канал.
Тут, знаєш, ти сказав проаналізувати конкурентів. Знову ж таки, блін, дуже часто пишуть нам, що в мене ролики такі ж самі, як в конкурента, а інколи краще, тільки у них мільйони переглядів, а у мене нема переглядів. І ми такі, блін, ну, мабуть, і скидають конкурента. Свої не скидають, знаєш, типу, ти такий дивишся конкурента, да, тут мільйони, типу, і так далі. А людина пише, що в мене ще краще. Типа, це круто, коли ви оцінюєте свою роботу, у вас є висока самооцінка і так далі, тому подібне. В мене, на жаль, нема такого, я завжди роблю краще, ніж конкуренти, але все рівно думаю, що я роблю гірше. І стремлюсь постійно робити краще, краще, краще. Переважно всі, хто так пише, вони скидають, а в них, блін, ну, небо і земля. І що я хотів сказати? Те, що в конкурента це стріляє, а вас ні, то значить вам треба два прийоми зробити. Перше, зробити більше, ніж конкурента, а два, коротше, це просто переплюнути конкурента в ідеї, або, наприклад, зробити крок вперед. Тобто, наприклад, на випередження.
На випередження.
От як ми зробили зараз, знімаючи це відео у 2023 році, а вийде воно в 2024-му.
Ага. Ага.
Для того, щоб поставити назву, <laughs> як зробити, чи варто робити шорт у 2024 році. Да, це такі вам маленькі лайфхак-секрети, але це вам приклад, як вам потрібно робити і рухатися в цьому напрямку.
І давайте так, ще дуже часто нам пишуть, що от, в конкурентів там мільйони переглядів, в мене нічого нема. Ми такі, ну, скиньте канал, заходимо на канал, а там канал створений 2 тижні тому. І ми такі, о, господи! Дивіться, може бути таке, що канал стрельне за 2 тижні. Рекорд виведення в нас рекорд. За скільки ти той канал вивів?
4 дні.
За 4 дні. Ну, в мене чуть-чуть подовше було, там, до тижня-двох часу. Але 4?
4 дні.
4 дні і монетизація є, і на п'ятий вже грошики пішли. Але до того, поки в нас от такий короткий термін отримання монетизації, це ми про звичайні ролики говоримо, не про шорт зараз.
Скільки треба було протоптати, скільки шишок набити.
Та, і втратити скільки каналів і так далі. Типу, а потім тебе вже.
Тобто це роки, це роки, розумієте? А люди, які от там нас подивилися, зайшли в групу, в чаті там поспілкувались, знайшли нішу, почали робити. Вся інформація зараз доступна. Принаймні нас на каналі заходите дивитись. І 2 тижні проходить, і люди такі, ну, щось в мене тільки там... Коли то останній відос був, то скільки там переглядів? А, відос в людини стрельнув на 50 тисяч переглядів за 2 тижні. Ну, в конкурентів мільйони переглядів, в мене тільки 50 тисяч, ми такі, йолки-палки.
Ну, це блін, насправді, якщо ви шукаєте мотивацію, щоб ваші ролики залітали і так далі, то повірте, так і той час, що ми зараз живемо, на Ютубі можна стрельнути так швидко, що раніше, коли починали ми, таких плюшок не було. Зараз у вас є знання, зараз у вас є ніші, зараз у вас є Ютуб, який сам вас продвигає. Раніше, щоб на мене підписалися люди на мій Ютуб канал, який я створив у 2009 році, я в контакті кожному просив, і вони типу писали: "Ой, а мене нема на Ютубі". Я кажу: "Будь ласка, зареєструйся, підпиши". Типу, тоді не було так, що Gmail разом зв'язаний був з Гуглом, з Ютубом.
Зрештою, ти за підписників сказав. Давайте ще вертаємося до теми шортів. Шорт – це також унікальний інструмент для набору підписників. Ми ще раніше рекомендували, якщо ви хочете добити підписників до монетизації, щоб отримати монетизацію, треба мати 1000 підписників, ви можете почати паралельно з основними відео публікувати шортс. І шортси реально приносять більше підписоти, ніж звичайні відео.
Да.
Як мінімум, люди просто гортають, і вони, свайпаючи вверх, тупо тикають кнопку підписатись.
Рандомно.
Хтось каже, це не цільова аудиторія і так далі. Ми справді самі казали, що ті люди, які приходять в шортсу, дуже часто можуть максимально ігнорувати і не дивитись довгі відео на вашому каналі. Але зараз не про це. Скільки часу знадобилось для цього каналу, щоб з 50 чи 60 тисяч за місяць довести до сотки?
14 днів.
14 днів, 50 тисяч підписників на каналі. Отак. І це все просто через шортс.
Я думав, типу, у мене є канал, який майже 2 роки йому, ну, півтора, і на ньому 50 тисяч підписників було. І коли, типу, в нього був новий власник, ось, мені хотілося, блін, а я до Нового року хотів би, щоб тут би була кнопка. Я приклав всі свої знання, всі свої зусилля і за 14 днів довів канал до 100 з чимось тисяч підписників. От, я Паші скидав, Паша такий: "Ну ти монстр", типу, знаєш. А от я такий: "Блін, а новий рік ще навіть і не настав, типу, а я вже, типу, ще в листопаді його вивів". Ну, менш з тим, якщо коротко про шортс, раніше він не монетизувався. І у мене є одна така печальна історія, яка зараз переросла в менш печальну і пов'язану з шортсами. На одному каналі, коли вони появилися, ці шортси, канал приносив 6 тисяч доларів в місяць стабільно.
І я вирішив поекспериментувати, закинути шортс. Я закидаю пару шортсів, вони нічого майже не набирають. Проходить 2 місяці, і через 2 місяці в березні один шортс ляп, другий шортс ляп. Я якщо знайду ці скріни, я покажу. Зараз скажу, чому скріни. Тому що ці відоси вистрілили на 30 мільйонів, 20 мільйонів. Вони принесли за один раз 100 тисяч підписників. Я такий тоді: ура, бляха, як круто пішло. А тоді за що ж не платили, поняв? Була тільки якась, коротше, якась тоді була штука, фонд.
Там фонд був, який популярним авторам давав якийсь відсоток.
Так.
І це були, ну, максимальні копійки. Ще на початку, що там Ютубу, ми казали, ну, за шортс, типу, дуже мало платять.
Так, коли ми починали, що там YouTube, і записували, і коли навіть записували навчання по YouTube, то ми там казали, що на даний момент шорти монетизуються, вже монетизуються, тому робіть.
У нас навіть TikTok є. Але в навчанні, слід сказати, ми дописали нові модулі, і там вся методичка по тому, як створювати канали по шорцах, виставлена в декількох модулях.
Так. Ми наше навчання постійно доповнюємо новою інформацією.
Від теорії до практики, де на монтажі, на публікаціях, на всьому це все потрібно робити. Навіть хуки, гачки, зациклення, як правильно монтувати, як що робити.
Так. Тому, коротше, сама суть, що це вбило канал. На той час це просто поховало канал, тому ви в попередніх подкастах, якщо ви давній глядач, вже знали і чули моє відношення до шортсів. Якщо ви новий глядач, то я вам так скажу, що раніше я був дуже жорстко проти них. Зараз у мене 3 канали, які чисто так от під шортс. Тож, ситуація, чому в мене таке відношення? Ситуація з тим каналом. Він приносив 6 тисяч доларів в місяць, і після того, як шорти наламали йому алгоритм, все, канал тако стух до 1000, потім 500, 200, 100 доларів, там 50 було за місяць. І я просто вже все тако присипав земелькою, коротше, забив на той канал, грубо кажучи, тому що нові відоси там не залітали.
Ще раз, оцей печальний сценарій був тоді, коли шортс не монетизувався, і ще в них була така проблема, що шортс, коли ти починав публікувати шортс на свій канал, вони на себе всю ковдру трафіку перетягували, і на каналі далі залітали шорти, які на той момент не монетизувалися, а звичайні ролики тупо вже нікуди не вибивалися.
Так.
І, по суті, оці 6К доларів були на звичайних довгих роликах. А на шорцах, ну, нічого. Але трафік перетягнувся. Все, канал мер. Далі.
При тому всьому, що канал за весь час на довгих роликах, тих, за пару місяців, буквально там за 4 чи скільки, в вересні чи в жовтні він був початий, нормально заробляти почав, і у березні він здох, він за цей час заробив 30 тисяч доларів.
Ну, статка, як завжди, прикріплюється. Тож.
Тож, коротше, і все розочарування, велика злість на ці шорти.
І коли в мене цей канал лежав так мертвим грузом, як то кажуть, ми навіть його хотіли продати, ще там щось, ось, але так от він валявся. І в один будній день, як то кажуть, я вирішив, а чого я не почну робити знову тут шорти? Такий експеримент. Я починаю робити шорти. Робити, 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 робити. Я роблю їх 2 місяці стабільно. Вони щось набирають, щось не набирає, от так от рандомний. Знову ж таки, кількість підписників зараз не впливає на кількість ваших переглядів. Запам'ятайте це, і навіть коли ви бачите канал якийсь, в якого там 100 тисяч підписників, це не означає, що в нього буде 100 тисяч переглядів на відео.
Забудьте, ні. Ваші відео дивляться нові глядачі. Навіть на великих каналах там, ну, зовсім невеликий процент підписаних глядачів. Тому завжди треба орієнтуватися на рекомендації.
Тому і тут в червні починаються вистрілювати шорти. І цей канал просто лежав на дні, він починає набирати там 500, 800, 1000, 1500, 2000, і все це на шорцах. Тобто, відповідаючи на питання, чи реально на шорцах заробляти? Реально. Ось, знову ж таки, зараз цей канал має найпопулярніший відос шортс 111 мільйонів переглядів на момент запису цього відео.
Статка дидиш. І вертаємося назад до ніж.
Ніж давай.
Дивіться, я ще підведу так. Скільки в мене було каналів, просто весь контент, який був створений раніше, який вже десь треба було брати в зв'язку з подіями, треба було купляти і так далі. Плюс він вже трошки, типу, на згас пішов, тому що, ну, пляжі капризні. І хочеться робити щось більш прибутковіше і щось більш довговічне. Але шорти – це крута штука перелопатити весь ваш контент, який вже був опублікований до того на каналі, і закинути це все в шортс. Бам! І воно просто нове життя каналам почало давати.
Ну от ми з Данєю говорили, в нас є соцдзвон із нашим учасником секретної спільноти, і він по такій схемі перейшов свій канал з пляжами, перевів на шорти. І в нього там ляп, ляп, ляп. Тупо зараз канал живе на тому, що там шорти залітають на просто десятки мільйонів переглядів. Він ще по нашій схемі робить прев'юшки топові там. Ну, коротше, і канал заново ожив. Тобто у цій трансляції, якщо ви є учасником секретної спільноти, ви можете подивитися цей подкаст. Дуже цікава інформація, там дуже все детально показано з аналітикою і з цифрами. Там просто шалені цифри в переглядах за 48 годин. Тому, кому цікаво, дивіться.
Тож, чи варто робити шорт в 2024 році? Однозначно так, і на мою думку, на моє переконання, в 2024 році на нас чекають ще більші оновлення і ще більший акцент, який поставить YouTube саме на жанр шортс. Що шукаємо, кум?
Хочу показати нішу. Ти розкажи.
Давай, давай, показуй.
Чисто рандомно, давним-давно побачив, і я тебе питав, що це таке.
Це модельки.
Канал з модельками. І як ми тільки що говорили в цьому відосі, що потрібно робити те, що буде цікаво, зациклено і кидатися, ну, в погляд. Тож, якщо ви тут побачите, дивись, я тобі скидав був цей відос. 225 мільйонів переглядів. І знову ж таки, ті, хто кажуть, що на шорцах прев'юшка не важлива, я готовий з вами особисто поспорити на $100. Ніхто не спорить. Я грибу, коротше. Я готовий з вами поспорити на $100 і доказати, що це важливо. Типу, що тикають на прев'юшки. Ну от, блін, тут на каналі просто 9 мільйонів, 5 мільйонів, 1,5, 1,6, 500 тисяч. Тобто все з літачком.
Якщо говорити ще про ніші, які можна робити саме під шортс, це має бути якесь таке зациклення, це має бути контент, який заставляє глядача залипнути і дивитись далі. Тут дуже важливо втримати увагу глядача на цю тему, дивіться інші подкасти, ми вже про це знімали і розказували. І якщо в шорті є конкретно вся методичка, всі способи, типу як за ці 3 секунди перші зробити так, щоб глядач пальцем вверх не скіпнув, під ці ніші дуже, під цей формат дуже лягає ніша лайфхаків.
Не свайпом там. О, та.
Лайфхаки на природі, ще щось, де там палять, блін, чувачок з України є.
Та, до речі, всі чувачки почали з України.
Його як оприділити можна? Він там бере туалетний папір, щось там робить, а там пише Обухів чи там Куховинка, я не пам'ятаю, що щось таке українське, ну знаєте, оцей стандартний папір.
Обухів. 65 метрів. Та. І по воді Моршинська.
А, точно, вода Моршинська. І таких каналів є дуже багато. Такі канали ведуть як і чоловіки, так і жінки. І всі одинаково мають хороший трафік, тому що з перших секунд вони туди вкидають якусь таку зацикленість, що ти думаєш, а що це зараз буде? І ви просто починаєте залипати. Це є, ну, контент, на якому можна залипнути. Тому що якщо ви гортаєте і там щось кричить, щось нечитабельне, ваша увага не зачепилась, ви скіпнете. А якщо щось починають майструвати, я не знаю, ну можемо приклад якийсь ставити, ну тут з перших кадрів видно, що ну, щось далі буде цікаве, треба посидіти, подивитися.
І на кінець хотів ще розказати кейс про той, який я казав, що можна з мінімальним контентом збільшити кількість ваших шортсів. Просто випадок недавній, давній. Написав нам один з учасників наших спільноти, що в нього шорти залітають на 16-10 мільйонів. В нього канал, коротше, дуже популярний був, відос завірусився, там, де ведмідь біжить, де чувак на велосипеді їде і біжить ведмідь.
Це дуже старий канал, тут взагалі окрема історія, тому що я це відео ще бачив дуже давно. Ми навіть хотіли для одного бізнесу зняти рекламу на таку тему з ведмедем. І я це відео бачив дуже давно, і я не знаю, можливо, в році 16-му, може навіть 13-му. Це дуже старий канал, і там, ну, ролики, де чувак їде на велосипеді, GoPro, і типу взаді ведмідь.
Це дуже старе.
І я, ну, колись там, хотів сказати, в дитинстві, я не знаю, в дитинстві, окей, дивився цей відос, такий думаю, ого, це YouTube, це конкретні відоси, які на YouTube колись були офігенні, мені до сих пір. Я вважаю, що істинний YouTube створений для таких відосів. Менше з тим, я думав, що цей ведмідь там справжній.
Та, дуже якісно.
В силу свого досвіду зараз я переглянув і, по-перше, кажу чувакові, так я на твій канал ще в дитинстві дивився. А по-друге, я поняв, що це не справжній ведмідь. А по-третє, я офігел, тому що ті люди, на яких я дивився такими очима колись, зараз пишуть нам, щоб ми щось їм помогли.
Ну, я так скажу, що 90% людей не зрозуміє, що це ведмідь не справжній. Але ситуація в чому? Він знімає професійно, класно. В нього канал називався Докфільм чи Док... Ну, коротше, щось документальне. І там відоси про Полісся, Закарпаття, про традиції, про коври, як роблять.
Давайте так, це окремий канал. Той самий автор, канал окремий. З Поліссям, традиціями і всім іншим.
Да, але він зараз на той же почав заливати.
На там, де ведмедик був.
Так. І на тому каналі, там, де був Ведмедик, стрельнули шорти на мільйони переглядів. Ось. І він, типу, каже, що от є там, наприклад, в мене відео про як ковдру роблять із баранячої шерсті. І там 16 мільйонів на шорти. На відео там небагато переглядів, а от на шорти 16 мільйонів. Я йому кажу, так візьми ці ж матеріали і ще раз перемонтуй і зроби ще один шортс. Золоте правило, якщо у вас якась тема вистрілює, робіть її ще раз, добивайте до максимуму. Я йому кажу, мало того, що ти можеш з того ж самого відео нарізати собі ще шорти, по там 3 секунди, там, наприклад, там 30-секундний ролик.
Але слід сказати, що ці нарізки документальних вирізок мега якісні.
Так.
І довгі відео мега якісні. А моє захоплення дуже професійно. Ваш канал хочеться дивитись, дуже часто вибивається в рекомендаціях, бо ми з Що там Ютубу підписались і завжди тикаємо і дивимося. Дуже класно.
І виходить, потім кажу йому, так, стоп, кажу, а в тебе ж, дивись, там ролик, там, допустим, 7 хвилин йде.
Логічно, що в ці 7 хвилин ти вклав найкраще. А від знятого матеріалу там і 30 хвилин, і година. Він, та, є таке. Я кажу, так дивись, з невідзнятого навіть, з відзнятого матеріалу, який не війшов в основний монтаж, кажу, ти з нього можеш брати інші кадри і змонтувати, по суті, той же самий сценарій, але з різних ракурсів, з різних картинок. Тобто, якщо там раніше починалось з того, що барашку стрижуть, і потім прядуть, і роблять цей коцик той.
Коцик.
Коцик. Можна почати з іншого, як уже цей коцик роблять, а потім барашку стрижуть і так далі. Тут можна режисерських сюжетів 10-25 штук наробити. Тому якщо у вас є, наприклад, канал, так як от ми порадили Дані, про якого ви ще казали за пляжі, от ми йому теж порадили, що візьми свої відоси і поріж їх на шорти.
Давайте так, на хлопський розум. Якщо у вас є готові матеріали опубліковані, їх вже можна просто нарізати, зробити шорцами. Якщо у вас є відзняті матеріали, які валяються на жорсткому диску чи на комп'ютері, які не війшли в фінальний монтаж, їх також можна переробляти і пускати на шортс, тому що шортс – це короткий формат, ви туди можете втикнути без великих зусиль офігенну невеличку історію чи офігенний там якийсь момент, який просто можна викласти, і він вже почне збирати перегляди.
Оригінали.
Тому що довге відео, над ним треба в рази більше морочитись. Все.
Все, робіть YouTube, робіть шортс і успіху вам у 2024 році. Надіюсь, там все добре.
З новим роком, який на момент зйомки цього відео ще не настав. Але все буде люкс. Робіть YouTube.
Робіть YouTube.
Люкс, ні?